Ми сьогодні повністю впевнені, що СВО в Україні потрібно продовжувати. Це, напевно, найбільш жорстка і цинічна фраза Лаврова. Лавров дав інтерв'ю. Все в такому стилі, до якого ми звикли. Знаєте, сидять придворні журналісти, які зайвих питань не задають, а у них ще журналісти такі, знаєте, журналісти, журналісти-пропагандисти. У нас таких немає, але теж питання особливо не задають. Немає, то частково сарказм був. Так ось теж питань не задають. А вони не хотіли задавати, тому що ще й зібрали таких журналістів, які свято впевнені, що дійсно все, що відбувається в Україні, це правильно, і це цивілізовано, це законно, це по-людськи. Так ось, я повторюю, що коли ми з вами всі твердили про те, що, ну, не ми з вами всі, а нас готували до того, що ніяких перемовин ні з ким ніколи бути не може, то я попереджував, що може настати етап, коли наш ворог не захоче ніяких перемовин і зупинки бойових дій не захоче. І я вже як півроку говорю про те, що мова має йти про зупинку бойових дій, не про перемовини. Бо українці дуже агресивно реагують, надивившись марафону і надивившись у нас таких же журналістів, як там є журналісти, так і у нас деякі є такі, які сидять в теплих студіях, і ніяк на них війна, крім їх офіційних величезних заробітних плат, на них не впливає, тому що стільки коштів, скільки виділяють на єдині новини, ну це ще, знаєте, ще треба придумати. Навіть коли українці звернулись до органів влади, що давайте, можливо, виділимо ці кошти на ЗСУ, то українцям пояснили, що в цьому немає потреби, тому що марафон – це дуже важлива штука. Для кого? Для влади? Для кого? Для чиновників важлива штука. Українці не вірять багатьом діячам, які є на марафоні. Ну от дослідження було соціологів. Не вірять. Так ось, я пояснював, що питання зупинки бойових дій, воно повинно бути на повістці денному, тому що не зупинка бойових дій – це Дніпро сьогодні, Дніпро вчора, Дніпро позавчора, це Запоріжжя, це Миколаїв, це Суми, це Тернопіль, це Львів, це Київ, це люди, які прощаються своїми життями миттєво і безповоротно. Але ніхто не хоче про це чути. А тепер же й ворог наш каже, що ні, навіть якщо й будуть певні перемовини, це не буде зупиняти бойові дії. Тому що вони, виявляється, хочуть зробити ще й санітарну зону. А що таке санітарна зона, розумієте? Це просто розчистити територію, прибрати тотально всі бази, всі угруповання, які є в певному діапазоні. А там люди живуть, наші живі люди.